Так, от ще один апарат свіжий. Ледь них повідчищали. Параметри по автомобілю. Це один і шість дизель, вона на автоматі. Так, дивимося по салону. От такий вигляд має салон. Це кермо в оригіналі. Ціленьке, не затягане. Це не є конські пробіги якісь. В цих всіх машинах є повністю історія. Кому потрібна буде історія, все покажемо, розкажемо, дамо повну інформацію по машині. Пишіть свої враження, як ви рахуєте, достойні варіанти чи недостойні. От дивіться, кому потрібен буде детальний огляд, повністю все зробимо. От, тому що, бачите, сніг випав, от, треба це все відчистити, відмити. От, якщо потрібен буде детальний огляд, зробимо детальний огляд по кожному автомобілю, який буде вас цікавити. Так от, задній ряд сидінь, от такий вигляд автомобіль має ззаді. Це задня частина автомобіля. Так, це треба почистити, щоб було видно і задні фонарі.
Так, тут коврики лежать в комплекті. Опа. Опа. А тут лежить весь комплект. Вже темно стає, але зато буде видно, які гарні фари. Особливо того Д С. Д С сім. Зараз покажу спереду, як він виглядає. Ще раз. Ну, цей вже теж проданий. Вже в нього забрали. Тільки, вони тільки поприїжджали, як можна сказати, зразу з трала позабирали, бо тут ціни на них такі досить непогані.